Так, друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. Пів восьмого утра. Ну що, у нас сьогодні лютий двіж. В общем, озиму пшениці в господарстві почти докосив. Осталось одинадцять гектар. Ну там ще половина зеленувата, там другий сорт. Е, в общем, сьогодні пру на село. Там, де мій гектарчик озимої пшениці. Хто знає, той знає. Там, де ми отам з жінкою вручну розкидали селітру. В общем, біля бабушкиної хати. В шефів там теж придбали вони пай сім гектар. Так що їду косить сразу в них, а тоді заскочу до себе. Скосю той гектар. Ну і не можу ж я і на комбайні косить, і забрати від себе зерно. А гусям хоч їсти є що. <laughs> А потому приїхав я сьогодні на роботі, на роботу он на чому. Горинич собственною персоною. Кум на ютіку сьогодні їде орать під рапс. Отаким от Лемкіном три плюс один. Ну, а по моєму дзвонку сяде, значить, на Горинича. Зачепе он прицеп тракторний, що з ютіком зараз стоїть. Це він зерно від мене возив. Ну і прибіжить, забере зерно. Так що, друзі, сьогодні буде цікаво. Не переключайтесь, наблюдаємо. Друзі, ну а це кумовий челенджер ось. <coughs> Щоб ви точно повірили, воно дивіться. Цей трактор, друзі, продається. Ну, в общем, на цю тему ми з кумом віддільне відео знімемо, що по ньому, яка ціна і так далі.
Друзья, ну, докашу я, в общем, ці сім гектар. Така собі жиденька, дуже жиденька пшеничка. Мабуть, даже і тридцятку не тяне. Ще поломочка трапилась, та потеряли, наверно, часа півтора, а то і два. В общем, в жатві, де шнек на ексцентриках, там вал шестигранний і на рычагові облизало оці ж грані. Поїхали в село, там трошки болгарочкою поработали, вроді зажалося. Работає поки все нормально, тьфу-тьфу-тьфу. Це, друзья, у нас вже осталося в хазяйстві одинадцять гектар озимої пшениці і двадцять дев'ять гектар ріпаку. І на цьому буде все. З ранніми цей год в господарстві. Ну, на шабашку Бог його знає, будуть вони, не будуть. Ну, а в господарстві вже пошабашить. Так що, друзі, ось о, добираю вже. Клинчик тут невеличкий. Перечіпаюся і їду на свою пшеничку. Побачимось там і почуємось. <coughs> Ну що, друзі, наконец-то добрався я до свого гектарчика. Хатка бабушкина. Ну, щас, ладно, вилізем, покажу яка. Ну, не знаю, край вроді потужний. Дивіться. Солома точно буде. А що зерна, не знаю. По росту. Ого. Друзья, ну, по пояс. По пояс. Отака от маса. Ну, самому, друзья, не терпиться узнать, скільки ж вона насипе. Так що, друзья, вперед! Сейчас в мене тут оператори є, будуть знімати.
Ну що, друзі, прибрав гектарчик. Що вам сказати? Ну, порадував. Ну, дивлюсь по бункеру. п'ять з половиною тонн єсть законно. Прекрасно. Я довольний. Десь он кум на Гориничу летить на моєму. Група поддержки в мене. Я ще не обідав. <laughs>
Фотограф, відеограф.
Хоч би не перервав мені Горинича. Воно дивиться, летить нахуй.
Дивись.
Летить мене як бешене.
Тікайте село.
<laughs> Тікай з села.
А ти дає.
<laughs> Давай, залітай, під шнек. Господи, п'ятдесят год сьомого липня ось буде. Яке воно бешене. Горинич, держися, це ненадовго. А ну вилазь. Давай.
<coughs> Ідіть, куме, хоч з глядачами поздоровкайтесь. <laughs> О.
Всім привіт! І глядачам, і вам.
<laughs> Ну що, куме, воно хоч тобі влізе.
Ну, остальне повезе з кармана.
Як апарат.
Гонка.
Мировой.
Мировой.
Так, друзі, ну що, полізли, покажу вам, що там накосили, та будемо вигружати. На класність обов'язково провірю. Есть, конечно, і зеленувата. Ну а так, на вид перший клас. А ну, куме, гляньте.
Та ну, між нульовим і первим десь там.
<laughs>
Аналіз покаже.
Да. Так. Вигружаємося, дивимося, що у нас у лахветі получиться. Так. Е, не буду вже переривати. Ех, трошки кум не попав. Підрегулюємо. Ну що, пішла вода гаряча. Ех, чорна. Ну та, друзі, все одно її класність мені тут якби ролі не грає, то що вся ця пшеничка піде на сімена. Ні, ну може там трохи останеться пару тонн. Ух, якби отак все время сипало. Часа три. <laughs> Бідний Горинич під таку роздачу попав сьогодні. Шумахер, а не кум.
Та ну. Не, друзья, ну я вам скажу, тут до шести тонн. До шести тонн. Може, даже шість і есть. Я ж в цей прицеп не раз вигружав. <clears throat> Ну, такий, друзья, урожай. На цьому буду, наверное, заканчивать свій марафон сьогоднішній. Сейчас типа обідаю. Ну, воно вже й вечеря. Е, та ще двадцять два кілометра пилять на базу. Так що, друзья, всім мирного неба. Саме головне, крепкого здоров'я. Всього найкращого. Гарних урожаїв, гарної ціни. Тримайтеся. До наступних відео.